Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу, ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами: Добутні та свят. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. Вареничку накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім моїм любимим шнурочком. Вареничку накладаємо начинку та ліпимо класичною ліпкою. Ну, і як ви можете зрозуміти, я не можу обійтися без мого любимого шнурочка. І так ліпимо всі вареники один за одним. За цим рецептом вареники ніколи не розваруються а гарно держаться кубки. Зліпили 38 вареників.